Із мегафону автомобіля ДАІ. Водій трамвая, негайно зверніть до узбіччя і зупиніться. Куме, а чому риба не співає? А ти співатимеш, якщо лише одну воду питимеш. Ми приїхали, з вас сто гривень. Чи не могли б ви від'їхати трохи назад, бо у мене тільки дев'яносто п'ять? Куме, мій човен найкращий на землі. На землі то він може і найкращий, куме, а от на воді. До авторемонтної майстерні під'їхала жінка-водій і ніяково каже майстру. А я трохи вдарила автомобіль об дерево. Механік оглянув машину, почухав потилицю і запитав: а скільки разів? Надія, куме, це велика сила. Так, куме, раз клюне і цілий день надієшся.